Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір усім, хто зараз підключився до нас, до цієї передачі «Молитва перед сном». Нехай Господь благословить вас рясно. І я би хотів зараз звернутися до всіх тих, хто бере участь в цій передачі, в цій молитві, і до тих, хто каже так: пастор, чесно кажучи, я не знаю, що мені робити. Я вже знаходжусь в такому стані, де мені вже байдуже. Байдуже, як воно буде. Я намагався, намагалася, я бився, билася, бився, билася, намагався, щось у мене виходило, до якогось моменту все виходило, получалось, а потім почався такий етап життя, де вже нічого щось не получається, руки опускаються, хочеться здаватися, і взагалі я просто пливу за течією. І я прекрасно вас розумію. Розумію цей стан, розумію. Чому? Тому що люди, ми люди, ми маємо в своєму житті, в собі якийсь ресурс. Тобто ми маємо знання, ми маємо силу, ми маємо навіть віру для деяких речей, але не для всіх, не для всіх обставин, не для всіх речей у нас є віра в собі. Тому, коли людина, вона зустрічає в своєму житті якісь обставини, ситуації, які виходять за рамки її сил, її віри, її знань, звісно, вона не зможе цю ситуацію подолати. І, можливо, ви одна з цих людей, або з цієї групи людей, що довгий час у вас виходило, ви добивалися чогось, ви перемагали, ви досягали. Тому що та віра, яку ви мали, її було достатньо. Але прийшли моменти, прийшли обставини, прийшли ситуації, які вийшли за рамки того всього, що зараз відбувається в вашому житті.
І ви, можливо, навіть здивовані, розчаровані в собі, можливо, навіть. І здивовані, чому в мене не виходить, чому я не можу подолати ту чи іншу ситуацію. І Слово Боже, воно нам дає зрозуміти це питання. Ви знаєте, що Біблія, вона дає відповіді на всі питання, які можуть з'явитися у людини. Звісно, питання стосовно її життя, її особисто. Тоді ось що написано в Біблії. Якщо ви маєте свою Біблію, ви можете її відкрити. Якщо ні, тоді на екрані з'явиться зараз це слово. Це Євангелія від Марка, 9 розділ, 23 вірш. Ось що Ісус сказав одного разу одній людині, яка звернулася до нього за допомогою, і ця людина довгий час боролася, намагалася своїми силами подолати цю проблему, вважала, що зможе, і в кінці кінців розчарувалася. Це був батько, який мав сина, якого була проблема духовна, але він вважав, що це була проблема фізична. І, звісно, коли людина, вона намагається боротися своїми силами проти духовної проблеми фізичними методами, все це не призведе нічого, людина зайде в тупік. Тоді цей чоловік звернувся до Ісуса за допомогою і вже був зневірений, вже не вірив ніщо, вже не вірив навіть, що хтось здатний буде вирішити це питання. Чому він так думав? Тому що він був з групи таких людей. В своєму житті він досягав чогось, він перемагав щось, можливо, Біблія не відкриває нам про це, але ми можемо, скажімо, додумати це, що він намагався, він боровся, він щось досягав. Але коли він зіштовхнувся з цією проблемою, яка була в житті його сина, на превеликий жаль, його віри, яку він мав, сили, розуму, знань, не було достатньо. Тоді ось що Ісус йому сказав. Тому, хто вірує, все можливе. І постає таке питання. Ну, пастор, я вірю, я вірю, я вірю, я вірю, пастор. Але віра, про яку Ісус каже, це не віра, яку ми можемо відчути. Це віра не та, з якою людина народжується. Тому що, можливо, ви та людина, яка намагається видавити, вичавити із себе віру, яка вам необхідна для ситуації, в якій, скажімо так, тільки віра, яка від Бога приходить, вона допоможе.
Можливо, ви якраз та людина, тому ви кажете, я вірю, я вірю, пастор, я вірю. Ви намагаєтесь вірити, я вас розумію, ви намагаєтеся вірити, що це зміниться, там зміниться, тут зміниться. Але, дорогий друже, я хочу сказати тобі, що, на превеликий жаль, що той віри, яку ти маєш, її буде недостатньо. Чому? Тому що віра, яка від людини, віра, з якою людина народжується, тому що ми народжуємось також з вірою, маємо віру, її буде недостатньо. Чому? Тому що ця віра, вона природня, ця віра, вона не здатна на ті ситуації, які надприродні. Тому інколи людина намагається вичавити з себе цю віру, вона вимагає від себе вірити і каже, навіть коли питають про віру, чи ви вірите, я ні, я вірю, я вірю. Навіть інколи ображається, коли чує, що вона не вірить. І вам не треба ображатися. Ви повинні просто зрозуміти, що ви не можете змусити себе вірити вірою природньою, щоби відбулися надприродні чудеса у вашому житті. Тоді, для того, щоб мати цю надприродню віру, яка приходить тільки від Бога, вам потрібно звернутися до Нього. Тому що та ситуація, з якою ви зараз зустрілися в своєму житті, ті обставини, які зараз в вашому житті давлять на вас, і, можливо, перед ними ви вже опустили руки, здалися і не знаєте, що робити, хоча до цього ви були людиною, яка багато чого вирішувала, досягала, перемагала. Це тому, що віра, яка вам потрібна, знаходиться у Бога. Вам потрібно просити віру у Нього. Віру, надприродню віру, яка приходить тільки від Господа Ісуса. Тому Ісус і сказав тому чоловіку, тому, хто вірує, все можливо. Але Ісус мав на увазі не віру Його, а віру, яку приходить від Нього, від Ісуса. Тоді я хотів би зараз, дорогі мої, помолитися за вас. Тому що є рішення тих обставин, в яких ви знаходитесь. Є рішення всього того, що відбувається з вами. І, можливо, і за всього того, що відбувається зараз в вашому житті, у вас немає миру, спокою, навіть спати важко. Але я вірю, що Бог може змінити вашу ситуацію. Тому давайте зараз помолимось. В ім'я Господа Ісуса Христа, Господь, я молюсь зараз за цю людину, мій Бог, яка підключилася до цієї передачі, яка зараз слухає нас, і, можливо, мій Бог, вона та людина, яка довгий час боролася і навіть щось досягала, в чомусь перемагала. Але зараз, коли в її житті з'явилися ситуації, які вона навіть не знає, звідки вони взялися, навіть не розуміє, і як вони в її житті з'явилися, навіть не зможе зрозуміти, чому в її житті це відбувається, Господь. Можливо, Господь, ця людина, вже довгий час знаходиться в одному й тому ж стані, бореться з тим, що відбувається, і вже сил немає, вже майже здалася, опустила руки, можливо, навіть впала в депресію за те, що розчарувалася і не знайшла в собі тої віри, яка була необхідна для подолання тої чи іншої проблеми. Тому що, Господь, ми знаємо, ми розуміємо, мій Бог, що віра, яка була потрібна і потрібна зараз цій людині, приходить від Тебе. Тому я прошу, Господь, відвідай зараз цю людину, відвідай зараз цього чоловіка, цю жінку, цього хлопця, дівчину, мій Бог. І я прошу, Господь, нехай зійде ця віра від Тебе, віра, яка змінює будь-яку ситуацію. Мій Бог, я прошу зараз, прибери всякий відчай, розчарування, прибери, Господь, все те, що мучило цю людину довгий час. В ім'я Ісуса Христа прийміть зараз мир Божий, прийміть зараз силу, прийміть зараз звільнення від того, що вас тисло, що вас довгий час тримало в тому жахливому стані. В ім'я Ісуса Христа. І прийміть зараз цю віру, яка приходить від Господа Ісуса Христа. Він зміцнює вас, Він дає вам силу в ім'я Господа Ісуса Христа. Прийміть зараз цю силу Божу всередині себе. І хто вірить, скажіть, я вірю. І хто вірить, скажіть, я приймаю. Амінь. І слава Богу. Амінь, дорогі мої. Я вірю, дорогі мої, що Бог, Він відповів вже на вашу молитву. І для того, щоб ви змогли постійно перебувати в цій вірі, Божій вірі, про неї потрібно піклуватися. Тому на тижні ми проводимо служіння з понеділка по неділю, де ми говоримо людям, направляємо людей, як піклуватися про свою віру, як мати цю Божу віру у своєму житті. Тому я запрошую вас для того, щоб ви змогли зрозуміти, де ми знаходимося, розклад служінь, який день що відбувається. Ви можете зайти під описанням через посилання на наш сайт, і там ви зможете знайти розклад богослужінь, час, місце і прийти на одне з цих служінь. Я вірю, що на цих служіннях, дорогі мої, ви отримаєте цю силу, підтримку, Боже направлення, і ви зможете постійно перебувати в цій Божій вірі. Добре? Тоді бажаю вам гарного вечора, гарного сну. Нехай Господь Ісус благословить вас рясно. І кожен день ми продовжимо цю молитву о 10 вечора. На все добре. До побачення.